Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я в'яжу ось таку чудову регланну лінію. Вона складається із чотирьох петель. Зараз ми з вами разом пров'яжемо. Мені подобається її поєднання з ажурними узорами. В мене маркером позначено початок регланної лінії. Ось остання петля, яка у нас іде до полочки. І дивіться, робимо прибавку. Прибавку роблю з протяжки. Піднімаємо, робимо прибавку перед регланною лінією, переносимо маркер. Далі перша петля пров'язується виворітною. Всі петлі я пров'язую за праву стінку. Далі лицьова, ще одна лицьова і виворітна. Після неї піднімаємо протяжку і робимо прибавку, яка йде вже на спинку. І далі в'яжемо до наступної регланної лінії. Ось, пров'язали. А виворітну сторону будемо в'язати наступним чином. І якщо ми в'яжемо обратними поворотними рядами, то дивіться, ось наші чотири петлі реглана. Ми пров'язуємо всі петлі виворотною. От ми в'яжемо за праву стінку першу, другу, третю і четверту. Якщо би це було у нас в'язання по колу, то другий ряд був би по ліцьовій стороні, і ми би вив'язували, бачите, треба всі лицьові. Ось. І тоді ми отримаємо таку гарненьку регланну лінію. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до скорої зустрічі!